Всім привіт! Утро починається не з кофе, а з провірки масла в двигуні. Коля, коли вчора? Позавчора. Цілий день ми вимав трактора. Цілий день. Не то, що там час чи двічі, цілий день. Після того гною грязний, як чорт. Але тепер ще більш-менш.
Тут примерзло.
Примерз щуп чи що?
Ні, тоді попримерзало все і грязюка.
А, грязюка. Ось на пшеничку у нас отаке лежить мікро-макро. Тут ось куча всього. Будемо вносити. Але пізніше там щось погода така пише. В мене щось після того кондиціонера в Мацеї соплі течуть, як із МТЗ, блін. Зараз Коля буде моторить. Будемо що ми будемо? Цеплять ковш, нацеплятимемо роги, зараз вигрузимо міндобриво. І будемо їхати орати, так як всі печуть, орють повним ходом. Ну і ми поїдемо. Там треба зорати чуть-чуть. Зараз Коля десь там прибіжить. Подивимося, як заведеться. Там така погода дебільна далі пишеться. Сьогодні писало мінус 2 сонце після обід, ой, хмари після обід дощ. Зараз світить сонечко, прекрасна погодка. Так що жду, коротше, Колю. Ну що, пишіть.
Не позорь, сука, трактора.
Що-що?
Кажу, не позорь трактора.
<laughs> Нормально. Всі знають, що у нас трактор цей заводиться дуже погано.
Він тоді з другого разу завівся.
Щас з первого заведеться. Чи може лучше треба було включити подогрів, да не мучать його, га?
Та хрен його знає, щас ось двічі хай прогріє свічки, може заведеться.
Казав один спеціаліст великого профіля, що я не розумію, навіщо гріть двічі. Я зимою форду і тричі грію, і тоді заводиться нормально. <laughs> А зараз ніфіга. Ну, спеціалісти є такі, що навіщо? А хер його зна навіщо. Делать нефіг, да?
Давай візьмемо так, якщо новий трактор, нова топлівна, а якщо він 7 чи 8 років трактору і разу не робилась топлівна, то вже не міняв.
То вже хай літо отпече, тоді вже зимою там, чи я не знаю, коли її знімати.
Яка вироботка в ньому, мені кажеться, там вон гора.
Ще ж спеціалісти наші як накрутять, он як почитаєш, подивишся, то Ютуб, куди тільки не відправляють люди, приходить, а воно не робить.
Так вони не зроблять до пуття його нічого.
Це ж тут не, це ж на 82-му, да, ота стоїть моторпал, а тут же ж обична, по-моєму, да, російська.
Отут, тут чеська стоїть.
Да. Моторпал?
Та да. Там руська стоїть.
А, це там руська стоїть.
Там російська, а тут чеська.
А моторпал це не так просто ще й зробити, я вам скажу.
Ну там же кажуть, він не холоду боїться із-за якоїсь чепухи. Я не знаю, я в принципі таких людей.
Ну, мінус 2 це якраз зимня погода така, мінус 20 можна прирівнювати.
Ну да.
В людей при мінус 20 на вулиці стоять трактора і без свічок заводяться, а в нас свічками не заводяться.
Ну, я думаю, він нас не опозорить, блядь.
Та як його позоре, не страшно.
<laughs> Нам вже не страшно, да?
Все, треба було нагріти. <laughs> Та не зарядне, давай включи метод, подогрів двигуна. На стартер, прям напряму.
Та ще ще раз попробуємо.
І так всегда, ё-моё, блін.
Тоді за другим разом теж завівся. Тоді теж холодно було, а це ж 2 дні постояв.
І опять треба, блін, докладати рук.
Двічі прокатив.
Те робить, те знімать. Ё-моё, мінус 2 вже не работає. Давай, дракон, блін, ё-моё. Що це воно у нас за калюжа така?
Де?
Та то стара якась.
Та то старий може, бо, блядь, вічно зайду.
Ну та давайте, да, ні, що ви там. От. Опа! <laughs> Чорний який. Газу, газу!
Геть собака дика.
Все. <laughs> Моя попитка номер 3. Зато хай буде у відосі.
І газу ж дав же трохи.
Це там хоч понаписують, йо-моє. <laughs>
Та й газу ж, як обично, дав, блядь.
Не грійте, а це сразу, бо воно. Все. Ні, ну я ніс зарядне, якщо що. Тільки Коля його із четвертого разу сам завів. Зарядне ось ночу назад, так що не думайте. Це хоч хайп на МТЗ тепер будемо ловити, а то королі кажуть, що на них хайп ловим, так тепер на МТЗ будемо ловити. Так, перецепляємося, цепляємося і печемо. Нацепили плужок. Зараз треба провести йому ТО, пошприцювати, поперетягувати оці гайки, щоб все було чотенько. Помазаний, стоїть під накриттям. Стараємось такі речі зберігати не на вулиці. Те, що залазить в ангари, можна ставити його в ангари. Як, наприклад, культиватор, він по ширині в ворота не залізе, тому храниться, зберігається на вулиці.
Так що будемо робити сьогодні весняну оранку, йо-майо. Зараз ще добриво розгрузимо. Нацепили ці ж роги палетні і будемо розгружати. От чим, мені кажеться, хорошо оці вила для отаких ось ділов, як, наприклад, у мене тут стоїть поддон із бегом. І зараз постараємося, по крайній мірі, заїхати сюди, як ото манітухою чи карою, попробувати попасти. Ну, мабуть, треба зузить лижі. Зараз це і зроблю. Зузив відстань між цими хероборами. І зараз будемо пробувати. Получиться в нас, щоб чи коврик розірвемо. Надо ж і знімати, і регулювати. Ну, коротше, як Юлій Цезарь. Ще чуть-чуть. Давай, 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 бо машину пхай. А ну-ка. Хоп. Давай назад. Дивіться, як по красоті вийшло. От раз колись оці вила нужні, і вони є. Бомба. Робота їхня заслуговує лайкос. Це ми ними ще не працювали, але вже, бачите, оправдано. Туди, туди, до тих. Це потім вже планували під дисковку розкидати це добриво, а так як будемо орати, то розкидаємо під культивацію. То вже потім зовсім інша історія і інші відоси. Туди он на кучу скинули, хай стоїть, вона нам нікому не заважає. І летимо зараз у поле, будемо орати, бомбить. Сервісне ТО по плугу проведено, всі масльоночки прошпліцовані, витерті, все по красоті, помазуха отсюда повиходила. Гайки перекручені, подотягував, оця хорошо пішла і оця чуть-чуть. Оця закручена крепко, і ще яка. А, і оця нижня, оця теж закручена крепко. А оці дві попущені. Ну, то не є проблема. Зараз. А, колеса накачані, все по красоті. Зараз Коля хватне. Де воно у нас там лопнуте?
Та он ночки третій, чи другий, перший, чи як його.
Ага, ось все. Ось все, лопнута полоса. Ми її зараз хватнемо. У нас в запасі вони є, нові, все лежать. Ну це міняти це дуже довго. То зараз там дві каплі Коля сварщик Ніколай заваре.
<laughs>
Будемо пекти.
Це сюди, це.
Чи самому оце схватить сварку, га? <laughs> Та приварить на віка корпус до трактора. Сейчас Коля професіональний шов положе.
Да, професіональний це Вітька мой тільки положить, той точно професіональний що ну.
Не, дядь Вітя, то, конечно, да. Ну ми ж не будемо визивати його із-за полоси.
Ну да.
Тут її мінять, в принципі, 2 минути. Ну, блін.
Хай походить, вона ходитиме, то ж ходить.
Зараз прихватиться, ще походить. У нас ось тут таке саме було ЧП. Це десь щось уперлося було. Оце дуга, оце професіоналізм.
Дуга, де ти не сміши хоч?
<laughs>
Ти хоч не позорся.
Та ну як це, наоборот, ви універсальний, все вмієте, і варить, і крутить гайки, і руля крутить. Це ж наоборот позитив.
Блін.
У мене політика партії, що кожен повинен займатися своїм, а ви вмієте все. Бачите, на задньому немає вироботки. А на первому, як не крути, саме більше він бере, то тут чуть-чуть є. А ну наверху, ну і наверху така сама історія. Так він у нас же ж перекинув, це ще заводські, це ще рідні. Він у нас вже перекинув, я не знаю, я би посчитав такі волоси на, хотів сказати, на лобку, ну на лобі вилізли б. Зараз я вам шов Колін покажу, там ідеальний вообще. Вам надо менять профессию, Коля.
Чого?
Так хорошо у вас получается.
Ну, сварщик. Колись мені предлагали. Ну, хватить.
Ну, ё-моё, де.
Хорошо тоже не хорошо.
Якщо
Держатиметься, там держиться. Більш не
хорошо зробите, потім швидко відпаде. А так як на Матіо тричі, воно довше ходитиме.
Та й то таке.
Все, прямо в поле, бо время йде і грає не на нашу роль.
Та
Коля на місці, зараз буде заганять плуга. Спалили кукурузу, значить. Не знаю, не розумію я цих людей, навіщо її палить, що вона, чим вона мішає. Ну, верніш, палили то не її. В одному із відосів я казав, по-моєму, ми гній возили. Отам загорів, хтось підпалив посадку, лісосмугу, ярок, і воно в ітогі все пішло через поле і, коротше, такий результат. Дуже печальний. 7-8 тонн органіки на гектар просто вилетіло в небо. Так, ну що ж нам покаже, зараз заспіває плуг. Щас ще поки може тернеться. Так, все крутиться, вертиться, ніхто нічого нікому не мішає.
Зараз Коля настраює GPS, автопілот, всі діла. Важкувато, щось МТ-зону. Щось аж буксує, воно тут от стає, капець, пробуксовка неймовірна. Ну да, воно ось лиже, блін, по підошві чую. О, тільки підсмікнув, он легший ґрунт пішов. Да, звісно, мілкіше, зато трактору легко, як я не знаю що. Надо було до Масея цеплять. Та ні, шучу, Масеєм ніхто орати не буде. Це трактор не того класу, щоб на нього цеплять плуга. Прокончить саме проще, а ще потім ти його докупишся. Планували ми тут дискувати, розкидати добриво, задискувати і сіяти сою. Але підпалили кукурузу, все згоріло, то хоч перекинуть, прикидать, змішати рештки, перекинуть їх отуди десь поглибше. Потім уже розкидаємо добриво і закультивіруємо. Або закриємо вологу боронами, або закультивіруємо. Будемо дивитися по факту. Зараз там така погода, щось пише нельотна, то спішити не будемо. Капець, так, блін, нос забитий, дихати важко, а знімати так ще важкіше. Ну, в общем, Коля пече, потім в процесі дня в обід, вечором навідаюсь, подивлюсь, покажу, як воно це все діло йтиме. Діло до вечора, що я вам скажу? Кажуть ото, да? Лучше погана осіння оранка, чим хороша весняна. То так воно дійсно є. Я не скажу, що, звісно, оранка хороша в нашому випадку. Щось трактору так тяжко, земля напитана вологою, єлі суне. Журавлі отам десь курликають, це прилетіли, що тепло вертається чи що. Каже Коля, що такі ями є по полю. Чи лисиці понаривали, чи черметчики орудували, хрень його зна. Ну таке, воно то йде глибоченько, тут, звісно, рілля дебеле. Ну і трактору важко. Я не знаю, хоч би 8 кілометрів ішов. Та які, мабуть, 8 кілометрів 7. Кожний цей корпус видно. Не настраювали ми того плуга, як нацепили. Батя каже, хай аби тільки пік. Перекинули, перекинули, треба було його тоді сховати, блін, і не гратися з цією оранкою. Ні, припекло оце в жопу.
Ні, ну глибоко, тут 25 закон і вище, ну блін. Ну блін. Тут кукуруза в монокультурі. <laughs> 3 роки. Це он вивертає он старе. Не перетрухло, не перегнило. Так що моя думка, треба було дискувати. Тепер оце все діло поки вляжеться, поки оце все культиватором, потім чи боронами треба буде зробити. Коротше. Лучше б задіскували і добриво раніше б кинули, б воно б собі розтворилося отам в оцих сантиметрах. О! Як у лисого, ні, ні, це я загнув. У лисої з Бразерс, то дійсно у лисої з Бразерс. Це такий обичний європейський стандарт. Буксує поначалу. Розход, мабуть, більше двадцятки, це железно. Диви. Ну це жах. Чуть підсмикнув на оті 2-3-5 сантиметрів гідравліку і все, пішов по красоті. Перший перекидає, треба тяги змістити. Вони походу. А, як же ж ми змістимо? Хух. Коротше, це все одне за одне. Значить, Коля був дискував, лопнула тяга. Помните, в минулому році з цим плугом ми осінню орали, лопнула права тяга, а це лопнула ліва тяга. В запасі були, де вони ділися, як ми там перестановку робили, коротше, десь потерялись, треба купити нову. І він взяв, а вона сама по собі отак дугою крива, і він її поставив. Оце б чого треба було б зараз би на тягах змістити, але ми це робити не будемо. Ну його нахер. Оре хай оре. Вчора вихлопна отпала. Та добре, що додому хоч доїхав, каже, гарчило, гарчало таке, що це капець. Ой. Нема слів, одні емоції. Ориться, ориться, слава Богу, що ориться. Так що поїхав я, коротше, сюди подальше, хай пече. Всім пока, дякую за перегляд, вам лайкос і, звісно, все буде Україна.